Сьогодні у програмі державний секретар США Джон Керрі та міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров обговорюють процедуру передачі Сирією хімічної зброї. Аналітики висловлюють сумніви щодо успішності дипломатичного шляху вирішення конфлікту у Сирії. Фотограф Гаррі Сусан влаштував приватний музей пам'яті жертв загиблих 11 вересня 2001 року. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Державний секретар США Джон Керрі заявив, що спроби США та Росії досягти передачі Сирією хімічної зброї під міжнародний контроль не є грою. Сирійський уряд мусить передати усю наявну у нього зброю у найкоротший термін, дати можливість міжнародній громадськості в цьому переконатись, а у разі невиконання Сирією домовленостей проти неї будуть застосовані певні каральні дії. Про це Керрі заявив у Женеві після першого дня переговорів з російським міністром закордонних справ Сергієм Лавровим. Переговори триватимуть 2 дні, а команди дипломатів включають у себе фахівців зі зброї масового ураження. Хоча у США з інтересом поставились до ініціативи Росії, тут хотіли б засвідчитись, що усі сторони виконують усі взяті на себе домовленості. З деталями Тетяна Ворожко.
Дипломатична ініціатива росіян у США була зустріта з інтересом, але і з певним скептицизмом.
Well, we certainly have a long and winding history with the Russians.
У нас довга та складна історія відносин з росіянами, і ми йдемо цим шляхом, розуміючи усі ризики.
So again, we're not going into this. We're going into this eyes wide open. And the secretary, when he spoke with the foreign minister just 2 days ago, made clear we're not going to play games here.
Джон Керрі, розмовляючи з міністром закордонних справ Сергієм Лавровим, дав чітко зрозуміти, що ми не будемо тут грати в ігри.
У середу газета «Нью-Йорк Таймс» надрукувала відкритого листа Путіна, в якому він закликав США та інших членів міжнародного співтовариства скористатися готовністю Сирії передати свій хімічний арсенал під міжнародний контроль. В ООН до пропозиції росіян поставилися з оптимізмом.
The Secretary General strongly welcomes the emergence of serious international discussions that could lead to an agreement in the Security Council to secure and destroy Syria's chemical weapons so as to prevent their use.
Генеральний секретар щиро вітає появу серйозної міжнародної дискусії. У результаті це може привести до домовленості у Раді безпеки щодо передачі та знищення сирійської хімічної зброї.
Президент Обама нагадує, що якби не було загрози військового удару по Сирії з боку США, уряд Асада не пішов би на жодні переговори. Експерт з Близького Сходу та питань безпеки Арі Ратнер говорить, що необхідно хапатися за будь-яку можливість досягти домовленостей.
What exactly that negotiated
Solution looks like remains to be discussed both within Syria, of course, and also in the broader international community.
Якими саме будуть домовленості, залишається предметом дискусій, як у Сирії, так і в ширшій міжнародній громаді.
But if this past 2 weeks of build-up to the war, which have been quite chaotic in many respects, achieve something,
Але якщо ці 2 тижні підготовки до війни, які були досить хаотичними, і дадуть якийсь результат, то це поштовх до дипломатії. Якщо навіть це не дасть певного результату, все одно варто спробувати.
a push towards diplomacy, even if it ultimately fails, it ought to be tried one last time.
А от сирійські біженці, що продовжують прибувати в Туреччину та інші прикордонні країни, покладають мало сподівань на міжнародні дипломатичні зусилля.
بالنسبة لتسليم الأسلحة الكيماوية لأمريكا.
Я не думаю, що передача хімічної зброї США та ООН чимось нам допоможе. Насправді, я думаю, що це призведе лише до ескалації конфлікту і більше людей загине.
Подібної думки дотримується і турецький президент Абдулла Гюль.
Mesele sadece kimyasal silah meselesi.
Це не лише проблема зброї масового ураження. Сполучені Штати не мусять на це дивитися лише як на питання хімічної зброї. У цій країні триває громадянська війна, і понад 100 тисяч людей уже загинули.
Дати дипломатії шанс закликають в Лізі арабських держав. Про це говорить і Іран, верховний лідер якого, втім, висловлює скептицизм щодо намірів західних країн.
خب حالا این رویکرد اخیر اگر جدی باشه،
Розвиток останніх подій, якщо до нього можна ставитися серйозно, показує, що США та їхні союзники відступили від непродуманих та помилкових дій, до яких вони вдавалися протягом останніх тижнів.
برگشت الان کار خودسرانه و غلطی است که در این چند هفته دنبال کردن.
Російські законодавці ставляться до намірів США навіть з меншою довірою. Деякі закликали надіслати зброю в Іран у порушення міжнародного ембарго, якщо Обама вирішить все-таки вдатися до військового удару. Наразі американські війська залишаються в повній бойовій готовності. А тим часом в Дамаску сподіваються, що можливі переговори дадуть результат.
Ми сподіваємося, що Сирія залишиться безпечною та стабільною, і Обама змінить своє рішення, а попереду лише хороше.
А на кордонах Сирії потік біженців не зупиняється ні на хвилину. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Президент Сирії Башар Аль-Асад в ефірі державному телеканалу «Росія-24» підтвердив, що погоджується, аби контроль над сирійською хімічною зброєю передали міжнародним представникам. Він заявив, що це рішення є результатом російських ініціатив щодо врегулювання конфлікту у Сирії, а не результатом погроз з боку США про можливе військове втручання. Сирія передає свою хімічну зброю під міжнародний контроль через Росію. Погрози США жодним чином не вплинули на це рішення, заявив Башар Аль-Асад. Тим часом експерти сумніваються у щирості намірів Асада. Частина аналітиків вбачає у такому розвитку подій спробу Росії та Сирії затягнути час і відвернути увагу від нещодавніх хімічних атак проти мирного населення у пригороді Дамаска. З деталями Руслан Петричка.
Дипломатичне рішення сирійської проблеми з'явилося начебто спонтанно, коли у понеділок репортер запитав Джона Керрі, чи можуть США відмовитися від ракетного удару по Сирії.
Sure, he Звичайно, якщо він віддасть у руки міжнародної спільноти усі свої запаси хімічної зброї, усе до краплі.
При цьому Керрі одразу дав зрозуміти, що говорить про теоретичний варіант і не сподівається, що це можливо.
Але він цього не збирається робити, і такий сценарій неможливий.
Але Асад схопився за таку, хоч навіть і теоретичну можливість уникнути удару. Майже одразу Росія запропонувала прийняти у себе хімічну зброю Сирії, і Дамаск вирішив на неї погодитись.
Мені доручено підтвердити нашу підтримку російської ініціативи, яка стосується запасів сирійської хімічної зброї.
Але чи насправді Росія та Сирія готові виконати те, що обіцяють, чи це спроба затягнути час? Експерт з міжнародної безпеки Джоанна Кід з Королівського коледжу у Лондоні вважає, що уряд Сирії покладається на хімічну зброю, яка є важливим елементом їх системи оборони, а тому неохоче буде її позбуватися.
Це процес, який може затягнутися на кілька місяців. У Сирії триває громадянська війна, яка, безумовно, ще більше сповільнить процес вивезення хімзапасів.
Війна у Сирії вже триває понад 2,5 роки. Втім, лише після того, як за твердженням США уряд Асада здійснив хімічну атаку проти повстанців у передмісті Дамаска, президент Обама заявив, що час втрутитися. Він наказав готувати ракетний удар по позиціях Асада і попросив Конгрес підтримати цю воєнну кампанію. Пол Шульт – фахівець з питань хімічної зброї у Лондоні. Він вважає, що реакція Заходу на злочини Асада має бути жорсткою. Він не впевнений, що пропозиція Росії вивести хімічні запаси з Сирії спрацює.
Російський план, який може піти як завгодно, досі не є до кінця зрозумілим. Існує значний скепсис стосовно того, чи взагалі він може бути реалізований.
Організація заборони хімічної зброї зі штаб-квартирою в Гаазі може надіслати у Сирію інспекторів для перевірки процесу передачі хімічної зброї. Але цих інспекторів може бути недостатньо, щоб повністю контролювати цей процес. Вони також можуть виявитися неспроможними робити свою роботу в умовах громадянської війни. Дипломатам можуть знадобитися місяці для того, щоб домовитися про всі деталі цього плану, перш ніж почнеться фактичне вивезення з Сирії хімічних арсеналів. Втім, експерти погоджуються в одному: поки до цього процесу прикута така потужна увага, доти Асад вагатиметься знову застосовувати хімічну зброю проти власного народу. А це вже буде значною перемогою міжнародної спільноти. Руслан Петрички, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Тайм». Продовжуємо випуск. Європейський парламент у четвер ухвалив резолюцію, у якій називає неприйнятними дії Росії щодо країн Східного партнерства і закликає Європейську комісію до конкретних дій на підтримку цих країн.
Документ, який підтримали всі головні політичні партії парламенту, закликає Європейську службу зовнішніх зв'язків розглянути тиск Росії на Україну, що, цитую, виходять за рамки виключно комерційного аспекту. Європейську комісію закликають послати сильний сигнал підтримки усім країнам-членам Східного партнерства в їхніх євроінтеграційних прагненнях. У документі Європарламент висловлює розчарування тим фактом, що з наближенням Вільнюського саміту Східного партнерства зростають різні типи тиску на країни Східного партнерства і вважає цей тиск неприйнятним. Більше того, вірить, що прогресивна інтеграція країн-партнерів з ЄС є сумісною з продовженням їх гарних відносин з Росією, йдеться у резолюції. Депутати висловили підтримку підписанню і парафуванню на Вільнюському саміті тих угод про асоціацію з країнами Східного партнерства, які будуть готові до цього. Водночас у резолюції міститься заклик до країн Східного партнерства продовжити необхідну роботу для підготовки до підписання чи парафування угод. Про інші події у світі далі у короткому огляді новин. Сторожовий корабель Чорноморського флоту Росії «Смітливий» вийшов з Севастополя з затримкою на майже 3 години через виявлені українськими прикордонниками неточності в оформленні бортових списків. Корабель, який прямує до Середземного моря, де має приєднатись до російської групи військових кораблів, направлених до берегів Сирії, після проходження всіх необхідних митних процедур вийшов у відкрите море. У складі екіпажу перебувають два військові кореспонденти телеканалу «Звізда». Влада Єгипту продовжила надзвичайний стан ще на 2 місяці. У заяві єгипетського керівництва йдеться, що цей режим продовжує діяти на всій території країни. Тим часом в Україні продовжуються сутички. У результаті подвійного вибуху, закладеної в авто вибухівки у північному місті Санаї, загинуло шестеро солдатів, ще 17 осіб отримали поранення. У чилійському Сантьяго вночі відбулись сутички. Вчора тут відзначали пам'ять жертв режиму генерала та диктатора Аугусто Піночета. Поліція використала водогони та сльозогінний газ. Велику кількість протестуючих заарештували. Сотні людей пропали безвісти та загинули в застінках під час режиму Піночета. Сам диктатор помер, перебуваючи під домашнім арештом у 2006 році, так і не поставши перед судом. Британський принц Вільям завершує свою службу в британській армії, щоб зосередитись на доброчинності та виконанні своїх обов'язків як члена королівської сім'ї. На службі в армії принц Вільям перебував понад 7 років. У четвер він відпрацював останню зміну пілотом рятувального гелікоптера. Очікується, що протягом кількох тижнів принц Вільям з дружиною і сином переїдуть до Кенсінгтонського палацу.
У США вчора відзначили річницю терактів 11 вересня 2001 року. Для одних 11 вересня – це тисячі жертв та й неймовірні руйнування у самому серці Америки. Для інших це відправна точка у цілій групі закордонних воєн. Водночас 11 вересня – це також історія героїзму людей, пожежників та рятувальників, які прийшли на допомогу першим жертвам. Історії цих людей для багатьох американців є джерелом натхнення у повсякденному житті та своєрідним позитивним спадком страшних подій 12-річної давнини. Так, фотограф, який 12 років тому працював на місці теракту, створив маленький острівець пам'яті про ті події із власних фотографій та зібраних на місці трагедії предметів, розповідає Олексій Кузьменко.
Протягом кількох місяців після теракту Гаррі Сусан фотографував, як рятувальники розбирали гігантські завали. Зроблені фотографії та предмети з місця трагедії він виставляє у приватному музеї, який займає 93 квадратні метри. Тутешні експонати – свідчення людської агресії та героїзму.
Я подумав, чому б не відкрити власний маленький музей, щоб тут люди могли дізнатись про події у торговельному центрі та загоїти свої душевні рани.
Гаррі каже, теракти 11 вересня – це трагічна сторінка історії США, проте водночас це приклад подвигів звичайних людей у важкий час.
Кожен, хто працював на завалах, вважав це честю для себе. Ми знали, що під нашими ногами, під руїнами, тисячі жертв. Ми відчували, що ступаємо по святій землі, відчували зв'язок із загиблими та один з одним.
Музей відкрився 8 років тому. Щороку тут буває майже 35 тисяч відвідувачів.
Here at number 17 is ironworker Keith Russell.
Гід Фенікс Толівер закликає людей торкатися експонатів. Серед них і релігійні символи, зроблені з уламків будівель. Тур супроводжується аудіокоментарем. На багатьох він справляє потужне враження. Аліса Авлон з Алабами відвідує музей вже вдруге. Каже, знаходить тут натхнення.
Маю надію, що люди не лишаються байдужими до цього всього, що тут вони відчувають співчуття до тих, кого навіть не знали.
Найбільше відвідувачів приходять до Ground Zero Museum Workshop на роковини трагедії 11 вересня. Втім, двері музею відкриті круглий рік. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо за увагу. Успіхів, щасливо. Побачимось.